Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Говоримо про матч тридцять другого туру чемпіонату Італії, в якому Лаціо приймає Рому. Напередодні попереднього римського дербі між командами було п'ятнадцять очок на користь Лаціо. Рома тоді виграла два нуль завдяки голам Пелегріні та Селемакерса, і саме ця перемога стала одним з результатів, що розпочав оце неймовірне перетворення Роми з середняка на претендента на місце в Єврокубках чи навіть у зоні Ліги Чемпіонів. Зараз команда Клаудіо Раньєрі в чудовій формі, має п'ятнадцять турів без поразок. Була серія з семи перемог поспіль, вона перервалася минулого тижня, коли Рома зіграла один один з Ювентусом. У Лаціо справи гірше, за останні шість матчів у всіх турнірах лише одна перемога над Аталантою минулого тижня. В четвер в Лізі Європи програли Буде-Глімту нуль два. Є травми, є втома, ну і загалом Лаціо вже не такий яскравий, не такий ефективний, як в першому колі, а від переваги в п'ятнадцять очок над Ромою залишилося лише одне. Тому, мені здається, наразі психологічна перевага величезна на боці команди Клаудіо Раньєрі. Тож, якщо дивитися в бік того, як закінчиться цей матч, я б, напевно, обрав не програш Роми. Але моя ставка буде іншою, я беру тотал менше двох з половиною, бо команда Раньєрі зараз дуже обережна, дуже практична, і в останніх чотирьох матчах Роми було лише п'ять голів. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, обов'язково беріть участь у новому конкурсі від рейтингу букмекерів. Лінк буде в описі до цього відео. Хай щастить!